При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Європою нам, українцям, схоже, подорожувати стане дорожче. Йдеться про запровадження такої електронної анкети, за яку при перетині кордону доведеться заплатити 7 євро. Зараз пряме включення з Брюсселем, 2066 кілометрів від столиці. Бачимо, відстань доволі невелика, але менше з тим через всю Європу. Брюссель, столиця Бельгії. Якщо літаком, то це приблизно, я пам'ятаю, приблизно 2,5 години, 2 години можна летіти з Києва до цього міста. Ну і звідтіля зараз наш колега на прямому включенні Радіо Свобода, кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. Грішо, тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Гришо, власне, ось ці отакі умови перетину європейського кордону з Україною, це стосується лише українців, чи це таке загальне правило? Про що йдеться? Що це за обмеження без візу?
Руслане, привіт. От серйозно, де ви знаходите ці новини? У мене дійсно вся стрічка Фейсбука вже також в зраді, хоча питання також і до тих, хто, напевно, пише такі новини. Словом, ось ця новина, що Євросоюз прогнозовано, спеціально для українців, щось там обмежує, щось там, що про це стало щойно відомо. Це фейк. До речі, зверніть увагу, Руслане, в всіх цих новинах, я спеціально їх вивчав, немає посилання на перше джерело. А це перший дзвіночок, що щось тут не так. В чому, власна історія? Європейський Союз вже досить давно розробляє систему інформації та авторизації подорожей. Це така давня ідея, вона ще з осені 2016 року, якщо я не помиляюся, в роботі, і вона вступить в дію, ця система, з 2021 року. Вона стосуватиметься усіх безвізових країн, Сполучених Штатів, Канади. От нещодавно Велику Британію попередили, що якщо вона таки вийде з Євросоюзу, це і громадян Великої Британії також стосуватиметься. Перед поїздкою за кілька днів треба буде заповнити спеціальну анкету онлайн і так дійсно сплатити збір 7 євро. Не при перетині кордону, вдома, за комп'ютером ця анкета автоматично обробляється і видається авторизація. Якщо виникнуть там деякі питання, то ця авторизація може протягом 96 годин проходити. Але ось ключове, таку авторизацію треба буде проходити лише один раз на 3 роки. Тому ще раз, з 2021 року громадянам усіх країн, для яких діє безвізовий режим, раз на 3 роки онлайн-авторизація. Не знаю, звідки виникла ця сенсація, можливо, бо напередодні в Брюсселі затвердили також новий візовий кодекс ЄС, там щось наплутали. Там в цьому новому візовому кодексі, який ще продовжується цей процес узгодження, там підвищили вартість візи з 60 євро до 80 євро. Але це вже не буду плутати, тому що українців це також не стосується. Українці з біометричними паспортами подорожують без віз.
Іншими словами, Григорій Жигалов – знищувач міфів і різних зрад. Грішо, сьогодні ми, власне, розповідаємо про те, що Київ, серед іншого, набуває туристичної певної привабливості за рахунок дешевизни. От, будь ласка, за твоїми спостереженнями, поділися з нами, бо ти сам часто подорожуєш, не тільки працюєш в Європі, а й подорожуєш багатьма країнами, ти багато друзів, які, власне, і навідуються до України. Як взагалі нас приймають у Європі, нас, українців, Україну? Про що вони питають? Чи цікаво їм?
По-різному сприймають, напевно, це нормально. І, до речі, Київ популярний, дійсно стає популярнішим не тільки через дешевизну. До мене, наприклад, минулого літа приїздили друзі з Франції, і вони були в захваті. Київ дійсно по багатьох позиціях випереджає європейські столиці. З'явилося багато фішек в міста, і не тільки в Києві, а в багатьох українських великих містах з'явилися ось ці фішки. От щодо Києва, ми, наприклад, зі шкільних підручників маємо говорити там про Дніпро, про церкви, про парки, але в туристів Західної Європи дуже часто вражає, як Київ певною мірою переосмислив хіпстерську культуру і перетворився на таку собі хіпстерську столицю Європи. І взагалі ось це життя в Києві, воно бурлить, це правда. Якщо порівнювати, наприклад, із Брюсселем, так це точно. І це, звісно, приємно вражає людей, які ще з європейською зарплатою приїжджають в Київ, дивуються цінам. От тут в кафе поруч, скажімо, якщо я вдома, як сьогодні, не встигнув поснідати, мені доведеться заплатити десь 300 гривень за такий простенький сніданок. В Києві в ресторані це буде втричі дешевше. Але от наведу інший приклад. Буквально кілька місяців тому з Бельгії друзі їхали в Київ. Я так ще подумав, що, блін, взимку в Київ, напевно, не дуже добра ідея. І коли я спитав, коли вони повернулися, я спитав, ну як? У прямому сенсі психологічно травмовані була відповідь, травмовані тим, як виглядає транспорт, як виглядають будинки з цими балконними монстрами, як кілька разів наривалися на грубість, як просто відчували себе беззахисними і не могли зрозуміти навігацію, тому що дійсно для іноземця Київ, навігація в Києві все ще, ну це загадку, яку не можна розв'язати. Словом, Київ – неймовірне місто. Київ може здивувати, в Київ варто їхати за кухнею, якісною європейською кухнею, за барною культурою, нічні техноклуби, ви не повірите, також за кавою, дуже якісною кавою в кав'ярнях третьої хвилі. Це не назва закладів, це просто назва підходу до обробки та подачі кави. Третя хвиля. Я взагалі годинами можу розповідати, чим крутий Київ.
Гріша,
Да.
на сам кінець, скільки філіжанка кави в середньому коштує в Європі?
Якщо до 11 ранку встигнути купити, то тут коштує 35 гривень, тут в кафешці поруч. Якщо після 11, то це вже буде десь 130-150 гривень.
Дякую. Ми трошки подорожували з Григорієм Жигаловим, кореспондентом Радіо Свобода у сніданку з 1+1 Європою.
Дійсно, дякуємо гарно.